Чернігівці були здивовані, коли вранці з кранів гарячої води потекла холодна. Відсьогодні без гарячого водопостачання лишились райони міста, які отримують тепло від газових котелень облтеплокомуненерго. Гаряча вода зникла навіть у геріатричному пансіонаті, школі-інтернаті, онкодиспансері та обласній лікарні. Яка в цьому причина, ми з'ясовували на підприємстві.
У зв'язку з тим, що є дуже значна заборгованість споживачів теплової енергії перед нашим підприємством, це 107,1 мільйона гривень. І договір з НАК «Нафтогазом» закінчився 31 березня. Зупинили постачання природного газу НАК «Нафтогаз».
Більше пощастило жителям біля 300 будинків, котрим теплокомуненерго перепродує тепло від ТЕЦ. З останньої заборгованості немає. Якщо закладам соціальної сфери та охорони здоров'я гаряче водопостачання можуть поновити вже за день, скільки будуть страждати мешканці багатоповерхівок і чи не просидять люди, як минулоріч, ціле літо без води, у облтеплокомуненерго не кажуть.
Добре буде, якщо ми раніше зробимо, до свят. В цьому році буде все відомо з 1 травня.
Загалом на сьогодні ПАТ облтеплокомуненерго заборгувало перед НАК «Нафтогаз України» майже 100 мільйонів гривень. Чи не збільшиться цей борг після здорожчання газу у травні і чи не будуть чернігівці півроку митися в тазиках, варто тільки здогадуватись.